Сьогодні ми поговоримо не про країну, як у більшості наших відео, а про один із найбільш інноваційних проєктів, які можуть докорінно змінити ринок нерухомості в усьому світі. Мова йде про доступне житло, розроблене Ілоном Маском і його компанією Boxabl. Це не просто будинок, а справжня революція, яка може зробити якісне житло доступним для усіх. Ви на каналі Ільїнойс, лайк цьому відео поставте вже тоді, коли додивитеся. Ну а підписатися на канал запрошую вас просто зараз. Отож давайте розглянемо детальніше, що ж це за проєкт і чому він такий важливий. Почнемо з того, що проблема житлової кризи стає все більш нагальною у багатьох країнах світу. Ціни на житло постійно зростають, і для багатьох людей володіння власним будинком стає практично недосяжною мрією. Саме тому Ілон Маск вирішив створити щось зовсім нове. Ну, як нове? Подібні ідеї вже неодноразово втілювалися в життя іншими компаніями, але ж це Ілон Маск, всі його ідеї нові. Це доступний будинок за $10,000. Звучить як фантастика, але це реальність, яка вже втілюється в життя завдяки його компанії Boxabl. Отже, що являє собою цей будинок? Його назва Casita або Casita, і це модульний будинок, який можна зібрати менш ніж за годину. Casita займає площу близько 35 квадратних метрів, що робить його досить компактним. Однак, попри невеликий розмір, цей будинок включає всі необхідні для життя зручності. Тут є спальня, вітальня, кухня і ванна кімната. Модульна конструкція будинку дозволяє легко його транспортувати і збирати на місці, що суттєво знижує витрати на будівництво. Кожен модуль виготовляється на заводі, що дозволяє забезпечити високу якість і стандартизацію. Цікаво, що Casita спроєктована з використанням міцних матеріалів, які роблять її стійкою до екстремальних погодних умов, таких як сильний вітер або сніг. Але і це ще не все. Casita також є надзвичайно енергоефективним будинком. Він оснащений сучасними ізоляційними матеріалами, що дозволяє зменшити споживання енергії на обігрів і охолодження. Крім того, будинок підтримує інтеграцію з сонячними панелями, що дозволяє жити автономно від центральної енергомережі. Система розумного дому, яку можна встановити в Casita, робить життя там ще зручнішим. Ви можете дистанційно керувати опаленням, освітленням, безпекою та іншими функціями, використовуючи свій власний смартфон. Це не лише підвищує комфорт, але й дозволяє ефективніше використовувати енергетичні ресурси, знижуючи витрати. Тепер давайте поговоримо про те, чому цей проєкт є таким важливим із соціальної точки зору.
Однією з основних проблем сьогодення є житлова криза. В багатьох містах світу ціни на житло стали настільки високими, що для більшості людей придбати власний будинок стало просто неможливим. Саме тут на сцену виходить Ілон Маск і його Casita, яка може зробити якісне житло доступним для широкого кола людей. Цей будинок вартістю, як кажуть, всього лише 10 тисяч доларів, може значно зменшити нерівність у доступі до житла. Завдяки своїй низькій вартості він може стати реальним варіантом для тих, хто не має можливості купити традиційний будинок. А також це може допомогти вирішити проблему безпритульності, надаючи людям стабільне і доступне місце для життя. Від себе відзначу, що зараз в Україні у багатьох теж є проблеми із житлом, в тому числі через вторгнення РФ в Україну. Тому теоретично цей проєкт може бути також цікавий і нам. Проте реалізація такого масштабного проєкту не обходиться без труднощів. Одним із найбільших викликів є нормативні перешкоди. Закони про зонування та будівельні норми в різних регіонах світу можуть створити суттєві труднощі при впровадженні модульних будинків на масовий ринок. Наприклад, місцеві органи влади можуть вимагати додаткових дозволів або внесення змін до конструкції будинку, щоб відповідати місцевим нормам. Ще одним важливим викликом є масштабування виробництва. Попит на Casita вже зараз є дуже високий, і щоб задовольнити його, компанія Boxabl повинна значно розширити свої виробничі потужності. Крім того, виникають питання щодо логістики, доставки та монтажу таких будинків, особливо у віддалені райони. Яка ж роль Ілона Маска у цьому проєкті? Цікаво, що Ілон Маск сам активно підтримує цей проєкт і не лише як бізнесмен, але й як особистий приклад. Він вирішив жити у схожому будинку, ну, щоправда, вартістю не 10 тисяч доларів, а 50 тисяч доларів, розташованому поблизу його компанії SpaceX у Техасі. Це показує, що Маск не просто пропонує ідеї, а й втілює їх у своєму житті. Деякі люди можуть скептично ставитися до життя в модульних будинках, асоціюючи його з тимчасовим або низькоякісним житлом. І щоб досягти успіху, Маску потрібно продемонструвати, що ці будинки пропонують той самий рівень комфорту, довговічність і бажаність, як і традиційні будинки. Його вибір жити в такому будинку відображає його прагнення до мінімалізму і сталого розвитку. Маск раніше заявляв, що він прагне зменшити свій вплив на навколишнє середовище, і життя в невеликому енергоефективному будинку є частиною цього бачення. Це також демонструє його відданість ідеям доступного житла, яке може змінити життя мільйонів людей по всьому світу.
Що ж чекає на проєкт Casita в майбутньому? Якщо він досягне успіху, це може призвести до значних змін у всьому світі. Вже зараз компанія Boxabl планує розширювати виробництво і розробляти більш модульні будинки, які могли б задовольнити різноманітні потреби різних груп населення. Крім того, цей проєкт може надихнути інші компанії на створення подібних ініціатив. Ми мовчимо про те, що інші компанії надихнули Ілона Маска на цю ініціативу. Ймовірно, що компанії вийдуть на ринок зі своїми власними версіями доступних модульних будинків, тоді як конкуренція може сприяти інноваціям і знижувати ціни. Це також означає, що коробкові виробники потребуватимуть постійно вдосконалювати свій продукт, щоб залишатися попереду. Це зробить житло ще доступнішим і екологічнішим. Вплив традиційних методів будівництва на навколишнє середовище суттєво сприяє вирубці лісів, споживанню енергії і викидів вуглецю. А будинок вартістю $10,000 США з акцентом на стійкості та енергоефективності пропонує екологічнішу альтернативу за рахунок зменшення потреби в традиційних будівельних матеріалах і мінімізації відходів. Будинок може допомогти зменшити вплив індустрії житлового будівництва на навколишнє середовище. Будинок вартістю $10,000 побудовано за модульною конструкцією, що означає, що кожна одиниця попередньо виготовляється на заводі, а потім транспортується на місце для складання. Це також значно скорочує час і витрати на будівництво. Модульна природа також дозволяє легко налаштовувати будинки, щоб їх власники могли розширити свій житловий простір, додавши за потреби більше модулів. Але на цьому інновації не зупиняються. Маск і його команда вірять, що це лише початок і що в майбутньому можливості таких будинків будуть ще більшими. Вони також розглядають можливість використання цих будинків не лише на планеті Земля, але й на інших планетах, таких як Марс, у контексті майбутніх колонізаційних місій. Зробімо висновки. Проєкт будинку за $10,000 від Ілона Маска та компанії Boxabl – це не просто чергова технологічна новинка. Це справжня, як вони кажуть, революція в житловій індустрії, яка може змінити життя мільйонів людей. Маск вкотре доводить, що великі зміни починаються з великого бачення, і його проєкт Casita – це ще один крок у напрямку до кращого, більш сталого майбутнього. Будинки оснащені енергоефективними вікнами з покращеною ізоляцією і дизайном, а це максимізує природне освітлення і допомагає зменшити споживання енергії. Крім того, ці будинки спроєктовані таким чином, щоб бути сумісними із сонячними батареями, які дозволяють власникам будинків виробляти власну електроенергію.
Незважаючи на компактні розміри і доступну ціну, будинок за $10,000 не поступається існуючим. Будинки будуються з використанням міцних матеріалів, розроблених для того, щоб витримувати екстремальні погодні умови, включаючи сильний дощ, сніг і навіть урагани. Модульна структура розроблена так, щоб відповідати або перевищувати будівельні норми в більшості регіонів Сполучених Штатів, принаймні, що гарантує, що власники будинків можуть почуватися у безпеці. До речі, заради цікавості можете завітати на їх офіційний веб-сайт, у них є також сторінки в соцмережах, там є оновлена інформація про ціни і прогрес замовлень. Оскільки компанія тільки нарощує виробництво, то вони будуть згодом публікувати більше інформації про те, як і коли можна розмістити замовлення. Але люди попереджають, що заздалегідь треба буде внести депозит або приєднатися до списку очікування, оскільки очікується, що попит перевищить початкову пропозицію. Ну і рекомендується перевірити місцеві правила перед розміщенням замовлення, щоб місцеві закони про зонування і будівельні норми не суперечили вашому будинку за $10,000. Також компанія рекомендує підготувати свою ділянку, наприклад, отримати дозвіл для закладення фундаменту, забезпечення комунальних послуг, таких як вода, електроенергія і каналізація. Складання і налаштування будинку відбувається після того, як він буде доставлений, його зберуть на місці, як правило, протягом кількох годин. Сподіваюся, що це відео було вам цікавим. Тепер можете з чистою совістю поставити йому лайк, в тому числі лайком і коментарем навіть, підтримати канал. Тут я намагаюся тримати вас у курсі усього цікавого і важливого, що може бути корисним українцям за кордоном. Цього разу, бачите, говорили про цікавий проєкт Ілона Маска. Можливо, інші відео теж будуть вам корисними, рекомендую переглянути. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео на каналі Ільїнойс.